І давайте розповім про склад команд. Воєнні часи. На балконі дуже багато людей. Удар по воротах Бажінський. Що зробить Ткаченко? Передача на Моторного. Ткаченко розвертається. Удар по воротах. Гол! Олексій Моторний! Як же ж все було просто! Як все просто розіграли. Давайте банальщину. Продовжує після цієї атаки. Удар по воротах повз. За свистком можна розводити. Моторний пробиває Япара. Можливості кияни для того, щоб зрівняти рахунок, можливо. Артем Барібан, воротар, 89 номер, був у першому таймі і залишається. Колінз Япарама мав шанс, але не зміг цього зробити. Удар по воротах! М'яч! Продовжують одесити. Скидання. Удар по воротах! Повз! Там також розібралися. А ось тут і гол! Дмитро Дрозд! Досвідчений Дмитро Дрозд забиває другий дуже важливий м'яч своєї команди. І на 23-й хвилині включають Артема Барібана. А тут що? Можна бити по воротах навіть. Дивіться, скільки простору. Удар! І гол! Залишили багато простору зараз Віктору Данилєву. І він забиває перший м'яч Десни. Дуже далеко було до воріт. Удар по воротах. Дивіться, це гол! Це 2-2! Нічого собі, а що так можна було? Навіть голкіпера Якуба, який пішов. І рятує Якуб знову свою команду. Подивіться, що тут. Пробиває Руди в праву шість і поміняється, думаю, після цього. Закидання на Ткаченка. Ткаченка, стійка! Не зміг взяти м'яч і побіг туди Япарама. Удар Моторного. Гол! Олексій Моторний робить рахунок 3-2 прямим ударом, потужним ударом. У правий кут. Боже ж мій, як... І пробив правий кут. Що тут Соколянський? Удар! І гол забиває Артем Барібан! Ну нічого собі! Одразу реагує Артем Барібан. Ось у нас 2 метри. А, значно менше. Яка передача? Дрозд! Дрозд пробиває! Не влучає мотор. Яку проти Огнистого. Стійка! І не забиває Паленка. Лоєнко. Пробиває Лоєнко! І сейв! Барібан. Який же він впевнений зараз в своїх силах. Удар по воротах! Один! Повз ворота пробиває. Але чи спрацює? Забиває Ткаченко. Забиває Розумний. Сидить за своєю командою. Рудий, стійка! Забиває Чепорнюк. Кочеренко. Пробиває Кочеренко. Забиває. Соколянський і Заносій проти нього. Вище воріт! Дякую за цей матч. І я. З вами був Леонід Францискевич. Друзі, підтримуйте один одного.